У залі засідань Здолбунівської райради вільних місць немає. У порядку денному питання про висловлення недовіри голові райдержадміністрації. Голова Віталій Шуль не з'явився за станом здоров'я. У приймальні кажуть, на лікарняному підвищився тиск.
Ну, якщо саме Віталій Степанович на лікарняному, якщо ви ще не в курсі.
А невідомо, чим захворів.
Ну, у нього тиск, проблеми з тиском.
Депутати чиновника з лікарняного не чекають. Події в Україні викликають обурення людей.
Такого цинізму, такої жорстокості країна ще не знала. Я надіявся, що в той же самий день президент виступить по телебаченню і вибачиться. Президент як гарант Конституції, який гарантує нам всім наші права, які передбачені, в тому числі на мирне зібрання, виступить і скаже: вибачте, я не догледів, і відправить міністра внутрішніх справ у відставку. А тоді вже розбиратися, хто кожному, хто за що заслужив. На жаль, такого не відбулося.
Із залу лунають вигуки, що справжня влада – це народ. І народ покращення не бачить, відчуває лише погіршення.
Ви коли йшли на вибори, ви що своїм, своїй громаді обіцяли? Захищати права і свободи. Де тут свобода, де права? В крові? У Майдані? Новий рік хочуть зустрічати, Різдво на крові. Це нормально, це по-людськи, скажіть, будь ласка. Це мені навіть страшно про це говорити, тут нема що говорити. Ви задумайтесь просто на хвилинку, що робиться, а що далі буде? Ви обіцяли свободу, обіцяли права. Будь ласка, відстоюйте права своєї громади.
Курс євроінтеграції підтримують місцеві партійці-регіонали і кажуть, що засуджують насилля щодо студентів у Києві.
Питання розберуться і дадуть е, оцінку, ту, яку потрібно дати. Це одне. Друге, що е, наша фракція і ми теж за євроінтеграцію. Не думайте, що е, хтось там хоче в Здолбунівщині частина, а частина ні. Да, всі ми хочемо, щоб бути в Європі, щоб жити цивілізовано, щоб жити е, добре, гарно, мирно і дружно. От. Але е, сталося те, що сталося.
За висловлення недовіри голові райдержадміністрації проголосували двадцять чотири депутати, ще десять голосів проти. Волевиявлення здолбунівчан голова райради обіцяє найближчими днями відправити президенту. Хоча це голосування носить рекомендаційний характер. Якби за недовіру висловилися дві третини депутатів, президент був би зобов'язаний звільнити чиновника. Однак подібних випадків в Україні голова райради не пригадує.
Депутати висловили свою позицію. Ви бачили на сесії результати голосування. І я виконую рішення депутатів, направлю вказане рішення за адресою.
Здолбунівчани кажуть, що подібні рішення мають прийняти інші районні та сільські ради Рівненщини і цим подати гарний приклад усім українцям. Щоб допомогти піти нинішній владі, патріотичні здолбунівчани знову їдуть на віче у Київ. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.